того і скажу, що сім потужних лідерів з Європи також зустрінуться зі мною одразу після цієї зустрічі. Дякую, Володимире. Дякую, пане президенте. Хочу подякувати насамперед. Дякую за ваші зусилля за те, що ви хочете зупинити вбивства, зупинити цю війну. І я хочу скористатися цією можливості по передати вітання вашій. Дружині, яка надіслала лист, і скажу, що моя дружина звичайно українською. вона вашій дружині не вам написала цього листа. Я передам і дякую також усім партнерам за підтримку такого формату. Прекрасно, що будуть з нами інші лідери. Які підтримують нас загалом? Дякую усім партнерам, які допомагають Україні, і дякую насамперед вам за запрошення. щиро дякую, а президент Трамп Дякую. Отже, президент Зеленський ви сказали, що Росія має покласти край цій війні, яку вона розв'язала. Президент Трамп ви сказали, що Президент Зеленський президент Трамп може завершити війну як тільки він захоче? Так, я думаю, що це правда. У нас у нас буде тристороння зустріч. Якщо сьогодні ще зустріч прийде добре, я щиро сподіваюсь на неї. скажіть, будь ласка, Ми знаємо наскільки важливою є американська підтримка Україні? Скажіть, будь ласка, чи сьогоднішня зустріч? Люди помирають. Ми хочемо зупинити цю війну. І я думаю, що в нас гарні можливості це зробити, адже війна триває вже майже чотири роки. і дуже багато людей помирають. дуже багато солдат. дуже багато цивільного населення. і я думаю, а ви. У п'ятницю виходили на контакт з Путіним. А, ви чули, що хоче Україна? Чи вона готова на ті поставки? А, я повторююся, що це не моя війна, це не війна Байдена. І багато людей хочуть, аби ця війна завершилася. Ми адже ми знаємо, якими великими є страждання президента Зеленський, Чи ви готові? надсилати українські українських солдат на поле битви протягом наступних років. дякую за ваше запитання. Я Скажу, що найперше ми говоримо про втрати на дуже багато втрат поранених. діти помирають Діти півторарічні діти, і ми мусимо завершити цю війну, і ми не зможемо це зробити без допомоги наших американських та європейських партнерів. Я так ми довели всьому світу, що ми справді є сильним народом, і ми змогли встояти завдяки зусиллям президента Трампа. І ми справді дипломатичним способом робимо все для того, аби захвершувати цю війну. Ми готові до тристоронніх перемовинних Казахстаном. Отже, якщо буде досягнуто. Мирної годи чи американські миротворці будуть надіслані до України. Ми будемо працювати з Україною, Ми будемо працювати з іншими країнами. І ми справді націлені на довготривалий мир. Ми не говоримо про два дворічне затишення. Ні, ми хочемо, аби все це тривало довго і ми будемо робити все, аби такі домовленості працювали. Тому якщо ми дійдемо до миру, все спрацює. Немає сумнівів. Ваша команда говорила про гарантії безпеки. Скажіть, будь ласка, чи є війська ЄС будуть в цьому залучені? Можливо, сьогодні вечором ви про це дізнаєтеся? Адже буде сім прекрасних лідерів, які долучаться до розмов. І я думаю, що буде багато різних. Повідомлень буде багато допомоги, особливо коли ми говоримо про безпеку, про гарантії безпеки, особливо на першій лінії оборони. Ми будемо мати усім, чим ми можемо. Володимир Путін згадав про те, що війна не завершиться без усунення основних причин цього конфлікту. Чи ви маєте розуміння, що він закладає в ці першопричини? причини? Так, війна завершиться. Коли вона завершиться, я вам не можу сказати, але війна вже йде до завершення. Ось цей джентльмен хоче завершити цю війну. Путін хоче її завершити. Я думаю, весь світ втомився від цієї війни. І тому ми будемо робити все, щоб завершити її. Я особисто завершив шість війн. Я скажу, що цей конфлікт він надзвичайно жорсткий. Дуже багато є різних причин для цього конфлікту. Ми про це вже дуже багато часу говорили. Але був конфлікт і між Індією та Пакистаном та іншими державами. І тому, якщо ви подивитесь на будь-яку війну, чи в Африку, Руанда. Конго, республіка Конго 31 рік там тривав конфлікт. Але скажу, що ми загалом США ми завершили 6 війн і ми готові завершувати наступні. Ви знаєте, як ми боролися проти розгортання та розробки ядерної програми в Ірані. Нещодавно Я думаю, я маю відчуваю фані, що ми спориємося із анфортеспрезидентам Дякую, пане президенте. Скажіть, будь ласка, про вашу розмову з європейськими лідерами. Хто буде підтримувати, хто хоче завершити війну? так це прекрасна представнича група? Скажу потужні лідери сімох країн, гарні люди, усі мої друзі та друзі Володимира, і скажу, що у нас будуть певні пропозиції? Так, вони всі хочуть. пані у червоному, пане президенте, скажіть, будь ласка, чи чесно? Для України і для Росії адже вони чи це був справедливий мир для України? Адже Росія не хоче віддавати те, що вони завоювали. Ми хочемо. Я відповім на першу сину вашого запитання. Ми націлені на тривалий мир. Я хочу аби він наступив одразу. Не хочу затягувати всю цю ситуацію хочу аби весь світ. Був щасливий з цієї ситуації. Пане президент пане президенте, перша леді такий зворучливий лист. Написала його передали Путіну. Він закликає до завершення війни через дітей, через майбутнє дітей. Скажіть, будь ласка, чому відчувала потребу перша леді у цьому листі? Адже Путін він є агресором. Чи такий лист також і зеленському надіслано? Перша леді вона е, дуже прискіпливо спостерігає за подіями, як і ви, і я. І я бачу такі речі, які ви не бачите. Вони жахливі, але скажу, що в неї є діти, в неї син, якого вона дуже любить і мене любить, але він вона дуже любить дітей, любить свого сина. і Тому це дуже зворушливо для неї. Вона не може витримати, коли таке відбувається, коли гинуть діти. Це розбира це розриває серця, особливо батьків, які мушені ховати своїх дітей, і тому такі почування вирували в її душі, і вона. Вирішила надіслати й передати йому такого листа. Вона сказала мені, щоб вона б дуже хотіла би цей ця війна завершилася. Вона це відкрито і так гордо сказала, заявила. Дякую. У мене питання до вас, обох пане Зеленський. Ви прекрасно глядаєте У вас дуже гарний вигляд? Я також зробив ком так само комплімент. Сказав після того, як вони напали, як ви напали на нього минулого разу. Так, перше запитання. А ви в цьому самому костюмі? Бачите, ви не змінили свого бей. я. змінив свій костюм, а ви в тому ж. Щодо uh, really миру, ми молимо Бога про мир. Скажіть, будь ласка, чи будуть вибори після миру? Так, звичайно, Ми мусимо провести ті вибори, але все це має бути в безпеці за безпечних умов. Ми маємо працювати у Верховній Раді, адже під час воєнного стану ми не можемо проводити виборів, але нам треба безпеку нам ну, треба гарантії так має бути цілковитий мир на небі на землі на морі для того аби люди могли здійснити своє волевиявлення. все це має бути законним способом отже ви сказали що після під час війни ви не можете мати виборів то я е, хочу сказати що так впродовж ми можемо, якщо в нас буде війна, то що в нас не буде виборів, так і прекрасно ні, ні, ні отже, дивіться. Я навіть знаєте, боюсь це питати, але скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що американські змі вони навіть не хочуть цього миру, тому що виглядає так, що вони роблять закиди щодо ваших зусиль щодо миру. Так, тут просто явище таке унікальне. адже люди, які там живуть за сотні миль, вони можуть сказати, що я погано про щось домовився, починають критикувати. Але вони не думають про те, про що я думаю. У Нас в нашій команді прекрасні люди, а вони вважають, що це жахливі люди. І тому я скажу що коли я намагаюся розв'язати всі ці конфлікти, я завжди кажу до себе, що важливим є результат. Так, деякі війни ми завершували швидше, деякі ми завершували довше. Я згадав уже про війну у Руанді, яка тривала понад 30 років. Але вони навіть про це не пишуть. Вони не пишуть про. Досягнення, попри все попри всі зусилля, які я здійснюю, попри все, що я роблю, вони завжди знайдуть, де закинути зерно критики. і тому я роблю це, що я вважаю правильним з моєї точки. зору. і вам це підходить, пане Зеленський. Можливо, Путіну теж це підійде. а зміст, кажуть, Трамп просто жахливо вів Спермований робив свою роботу і тому. Скажу, що так раніше мене всі хвалили. Зараз мене просто всі критикують, але я готовий до цього. Вони мають розуміти, якою є моя лепта. Але є і прекрасні інші репортери, прекрасні журналісти, які розуміють те, що я роблю. Але насправді дуже сумно, коли ти робиш те, що є правильним, інші цього не помічають. Вони скажуть, через те, що Путін став на на землю США, це є без. Умовна поразка для Дональда Трампа. Але так я скажу, що коли вступив Путін на нашу землю, це для нього було важко це зробити, і це фактично протилежне тому про що говорять змі. Але вони так це подають. Ми знаємо, що тут є така лукавість преси. Адже йдеться про достовірність, Наскільки ми маємо довіряти змі? Скажу, що у окрузі Колумбії ми переїхали там, де не зовсім безпечно, але я вам скажу що навіть демократи подякували мені. Вперше за чотири роки, що зараз Вашингтон він в безпеці. І тому скажу що нещодавно. Мій син, який гарно грає в і він сказав нещодавно, що а також мій друг з Європи сказав, що так, мій син поїде в цей штат. Чому тому, що зараз він уже є безпечним, раніше він його б туди не пустив, і він а дехто в змі кажуть: дивіться, тут диктатор, і він діє так. Ні, я хочу безпеки для людей. Я хочу, аби вони не боялися їхати до Вашингтону, аби вони відчували себе там безпеці. Якщо, наприклад, якщо ви там можете гуляти по Вашингтону без без вашої охорони і на вас не нападуть, значить, місто в безпеці, так говорили про серйозні наслідки. Якщо Ну, 30 денне перемир'я буде, але ви знаєте, що Росія ну не не реагує на ці перемир'я. Яким будуть ці дії? Так я вже згадав про о, війни, війни, які тривали понад 30 років. Зараз мені режим припинення війни не в богню не цікавить. Мені Цікаве припинення війни. Я зацілений діяти стратегічне. Бо часто буває, що коли є приз, при, призупинення, заморозка конфлікту, тоді просто опоненти починають нарощувати свою військову потужність і тоді нападають через якийсь час. А я не хочу, щоб таке відбувалося. Я хочу е, мир у довготерміновій перспективі. Е, але мені імпонує режим припинення вогню, тому що просто припиняють гинути. Туди. зараз ми працюємо над такою угодою. Я хочу, аби обидва боки перестали стріляти, але ми тут маємо пам'ятати про стратегічне парадигму. тому, всі ці угоди, які я зробив. Там я навіть і словом не обмовився про припинення вогню. Скажіть, будь ласка, чи готові ви запропонувати Україні задіяння п'ятої статті, якщо, наприклад, Росія нападе? Ми ще про це не говорили. Я думаю, що ми завжди говорили про те, що буде можливість Україні вступити в НАТО. Ми не обговорювали ще це, але ми зі свого боку справді зобов'язуємося дати гарний захист. Дякую, Стейс Трампу. сотні мільярди доларів уже передали сполучені штати Україні. І я думаю, зараз важливо, аби Наскільки довше ви, Америка, готові допомагати Україні. А президент Зеленський, скільки ви ще хочете? Я скажу, що ми нічого не даємо. Ми продаємо зброю. Зволове три знаєте, я думаю, що там була сума понад 300 мільярдів доларів. Джо Байден все це видавав. Він корумпований політик, але я скажу, що навіть 40 років тому він був не дуже тяму. Чим, е чоловіком. скажу, що, що так таку військову допомогу передала корумпована адміністрація, і якби я був би президентом, ніколи б ця війна не сталася, і він був би таким щасливим. Він, Володимир, він зараз пекло переживає, але цієї війни не було б, і ці люди були жили б там мільйон людей, солдатів і цивільних загинуло, і люди просто є переміщеними особами. Вони. Ми були змушені бути біженцями в інших країнах. Цього просто не було б. І я хочу наголосити на тому, що Байден був просто жахливим президентом. Він був президент. дякую. По перше, скажу, що у нас є можливості купувати зброю завдяки цій програмі. Дякую Європі. Європа за це платить. І вони це тобто у нас вже є конкретні програми, які ми виробляємо зброю, а також можемо закуповувати її. Це уже дуже важливо. Так, це наша лепта. Це лепта в нашу оборону, в наш захист, але нам дуже важливо мати безпекові гарантії. Ми мусимо переозброювати українську армію. Це надзвичайно важливо у минулому. ми... справді нам треба було. Закривати наше небо, оборону посилювати. Ми ми справді думали над рішеннями. Рішеннями з американськими виробниками, європейськими виробниками. Нам дуже важливо було мати системи. Петріот нам була нагальна потреба. Ми робимо найкраще військове обладнання у світі. Ми придумали Петріот. І скажу, що ми знаємо, наскільки є результативність цих систем. Вони просто знешкоджують так, ракети, які летять в небі, і вони майже 100% від 99% до 100% вражають цілі. Ми перекладами пер... продаємо це обладнання НАТО. А НАТО вже вирішують. В них є свої домовленості про те, як вони будуть передавати цю зброю Україні. Вони платять за нею за Бан Байдена. Не було Я скажу що збитки для Америки там понад 300 мільярдів доларів. And we've made more але скажу, що ми досягли більше прогресу за останні два місяці, ніж адміністрація Банда Байдена робила за роки. В uh, соціальних мережах з'явилося про те, що поясни, будь ласка, на численні свої пости так, коли я говорю про конкретних осіб, то так вони є корумпованими. і Ми республіканська партія. ми справді хочемо робити так, аби в США і надалі була двопартійна система. Чому тому, що інші партії вони можуть бути корумпованими? Скажу, що ми є єдиною країною у світі, яка використовує конкретні бюлетені, які не можна підробити, і ми знаємо, що дуже багато коштів на це виділяється. Там навіть в десятеро дорожче вони є ніж паперові бюлетені. Ми посилимо безпеку. Ви бачите, як ми швидко. Рахуємо, підраховуємо голоси за два тижні можна підрахувати. Але якщо у нас є саме оці ці бюлетені новітні, тоді значно швидше можна підраховувати результати у порівнянні з паперовими бюлетенями. Паперові бюлетені вони є дуже важливими, можливо, навіть важливішими, і тому ми, ми будемо робити все для того, аби <і> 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 іншим способом не, роб, не здійснювалося голосування навіть джиміканська про <пі> це говорить. тому зараз важливо аби республіканці Зайняли таку жорстку позицію щодо цього, адже ли, ли, те, що хочуть демократи, ми не можемо це підтримувати. Так, вони жахливі речі говорять трансгендер для всіх і відкриті кордони, і все вони люблять злочини. Вони нападають на мене на те, на мої заяви. Вони казали, що в Вашингтоні дуже небезпечно. Там злочинність з на вулицях, але подивіться зараз цього не не відбувається. Я уже ну, Вибачте, що я тут час від вас відбираю. Але я скажу, що ми зупинимо е, такі бюлетні. Вони є для нас корумпованими. Ми хочемо, аби вибори відбувалися прозоро і чесно. Вони знаєте, вони навіть до мене зверталися на виборц на виборчі дільниці. Сказали, дайте мені ваші права, дайте мені це. Я сказав, я навіть не певний, що вони є. Але вони кажуть, ви мусите мати це, Ну, важко підробити голосування. Ну в Каліфорнії так багато було. Фальсифікату там люди по 5-6 бюлетенів отримували. Тому ми робимо дії аби протидіяти демократам. Для цього я впевнений, що ми маємо тут діяти серйозно. Республіканці готові до чесних виборів. Тобто, так є певні перегон. У нас нам потрібні кордони, і нам потрібні чесні вибори. Це дві речі, за які ми боремося. Скажу, пане президенте, що за 90 днів за три місяці одна людина, одна людина була зафіксована, яка перетнула кордон незалежно. Ось як ми боремося, ось як ми захищаємо наші кордони від нелегальних містань. Якщо ми поговоримо про рік чи два тому, туди мільйони просто вливалися. Скажіть, будь ласка, які безпекові гарантії від президента Трампа ви потребуєте для того, щоб укласти цю цю угоду мирну? Все мені все потрібно. включає дві основні частини. Перше, це сильна українська армія там багато йдеться і про зброю, і про системи, і також про розвіддані. І другий момент ми будемо обговорювати сьогодні з нашими партнерами з великими країнами, сполученими штатами та європейськими президент так який захист. Ну я скажу, що ми будемо е, робити все, зокрема з тими, хто нас зараз очікують лідери європейських крін, які очікують нас. Вони хочуть надати цей захист, про який ви запитуєте. Я підтримую їх в цьому. Це дуже важливо. Важливо вкласти угоду, ви були залучені у створення миру в Україні від першого дня перебування на посту президента. Скажіть, будь ласка. Ми що ви можете сказати народу України, Україну, які е, потерпають від, від безперебійних атак з боку Росії? Я знаю українських людей. Вони розумні, вони енергійні. Вони величезні патріоти. Вони хвопликають велику любов до України. І я теж люблю народ України. Але я люблю всіх людей. Я люблю росіян, я люблю всіх народів. Я хочу завершити війну. Ми очікуємо. Чи ви були з після діалогу з Путіним після вашої дискусії? Я якраз говорив президенту Зеленському, що я говорив з президентом Путіним опосередковано, і я буду мати з ним телефонну розмову цього вечора. І після того я надіюсь, що буде тристоронній Діалог, і після того ми будемо дивитися, якими будуть результати. Але я скажу, як ми поговоримо з нашими партнерами. Їх oh підозрюєш я. подзвоню до нього. Дякую вам, дякую.